Не знаю і не хочу знати, яке майбутнє жде мене. Маю бажання я літати, а де впаду, не хочу знати. З ким полечу, не хочу знати, чи долечу, не хочу знати. Я тут, це саме головне. Доля бешкетниця ще та, її пізнати ти не зможеш. А якщо щось ну дуже хочеш, націлений, план є хороший, і шлях нечистий, не зарослий, вона про себе нагадає, правок у план твій накидає, камінчиків чи валунів, і вже забув, що ти хотів. Дорога трішечки звернула і шлях до цілі розтягнула. Та руки ти не опускай, дійдеш до мрій, так і знай. Доля не зла, вона грайлива, але коли не ждеш ти дива, все неможливе, недосяжне стає все ближче, небо ясне. Тому я просто політаю. Де опинюся, знати не знаю. За це цей шлях без перебільшень буде в моїм житті найліпшим.